Є новина, друзі. Виборчий процес розпочався. Знак запитання. Дослухайте до кінця. Багато людей, які пишуть коментарі до моїх відео, вони пишуть, що вони не вірять в завершення війни, не вірять, що саміт Трампа Путіна, ну, зможе зупинити війну по лінії фронту. Я в це вірю, одразу скажу. І хочу вам розказати про сигнали політичні, що вже навіть виборчий процес пішов в серпні 25-го року. А якщо пішов виборчий процес, це означає, що політики ж вони знають більше, і вони розуміють, що зупинка війни і проведення виборів дуже-дуже швидко. Ми навіть не уявляємо, наскільки швидко це відбудеться, якщо саміт буде успішний. Так от, Тимошенко, я сьогодні закидав в телеграм-канал, в шапці профіля, йдіть, дивіться. В неї зараз турне Європою, і вона там дала інтерв'ю. І її в цьому інтерв'ю французька газета, якщо не помиляюсь, порівнюють з де Голлем. Тобто єдина політикиня в Україні, яка виступила за те, щоб знищити зовнішнє управління. Ну, це коли вона кричала тоді про знищення НАБУ, це якби знищити зовнішнє управління через оці органи. Хоча, ну, багато інсайдерів пишуть, що, ймовірно, вона захищала просто своїх людей, які могли отримати або отримали підозри від НАБУ. І, як на мене, це по ній дуже серйозний удар, тому що тепер під час виборчої кампанії всі це будуть нагадувати, показувати цей виступ. І, ну, в неї дуже погані шанси попасти навіть в парламент. Хоча в нашій державі все бувається. Але це, розумієте, чіткий сигнал, що Тимошенко поїхала через ЗМІ, через зустрічі показувати себе партнерам для того, щоб залучитися підтримкою різних країн. Тому що, ну, зараз в Україні будуть вибори однозначно за підтримки інших країн. Тому що, ну, ситуація така, що в нас будуть вкладати гроші всі. Тобто Європа за все буде платити, та й США буде давати гроші. Весь світ буде давати гроші на відновлення. І це серйозні гроші, їх захочуть контролювати всі країни, і всі захочуть мати вплив відповідний. І от вона їздить, показує себе і передає меседжі для України, що тепер у нас нема комплексу меншовартості в українців, і ми маємо побудувати незалежну державу, і нам не потрібне зовнішнє управління. Тому я от і підтримала знищення НАБУ. Тобто це іде передвиборча гонка. Ну, просто вибори ще не оголошені. А якщо це йде, значить, ну, вона має більше інформації, що скоро завершення війни і вибори. Другий сигнал, дуже серйозний, як на мене, це Садовий, мер Львова. Він всім відомий хамелеон, це людина, знаєте, яка вивчає проекти. І якщо проект він має дуже велику корупційну заангажованість, що потім буде хай, він Краще відмовитися на користь якогось такого меншого, де не буде цього хаю. Так? Ну, така людина. Тобто має чуйку політичну. І от він вийшов і звернувся до прем'єр-міністра Польщі Туска і каже: ми дали 29 мільйонів євро на побудову сміттєвого заводу, і польські компанії вони не будують, типу, допоможіть, повпливайте, щоб вони побудували оцей завод. А нагадаю, для Садового найбільша проблема піарна завжди була, тому що він з початку свого терміну завжди будував той завод, який до сих пір не збудований, тобто вже практично 20 років. І вже от якби цього разу він мав бути збудований, а він не збудований, а 29 мільйонів пішло. І Садовий для чого це говорить? І для чого він звертається до Туска? Тому що він розуміє, що Львів під час війни справився. Ну, по-перше, транспортний хаб дуже великий. По-друге, багато з медициною зроблено і робиться для військових дуже багато об'єктивні речі. І Садовий має політичні шанси, ну, як мінімум, завести фракцію в парламент. А якщо буде серйозна підтримка, ну, може і багато набрати голосів, якщо десь не зашквариться і не набере людей, які можуть зашкваритися. І він вже готує ґрунт до того, що якщо йому будуть закидати про сміттєвий завод, який не збудований, він скаже: так що ви до мене? Я ж до Туска звертався, ми гроші дали, вони не побудували. Це все вони винні, я все контролював, я навіть відеозвернення, як Зеленський, записував. І це дуже серйозний сигнал, що Садовий розуміє, що скоро, дуже скоро будуть вибори, і він вже в виборчому процесі почав до них готуватись. Куди він піде на вибори, чи в мери, чи в парламент, чи там десь інде, це інше питання. Але підготовка пішла. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуйтесь.